Вітання всім грибникам. 9 вересня, Турківщина, Верхолісся. Неймовірна краса природи. Сувора краса. Вересень, початок осені, вже похолодало. Але сухо, грибочків як не було, так і нема. Але зато можна насолодитися гарно такою красою природи. Сонечка нині нема. Щось затягує, щось звідтам з польської, закарпатської сторони лізе, бучиться. Можливо, дай Бог, будуть дощики. Ось така краса. Краса прекраса. Ну що ж, мандрівочка продовжується. Зайшли ми в такий чудовий лісочок, який називається Молода Осика. Трепетник. Тут зазвичай полюбляють бути козарики-червоноголовці. Ну от, все одно завжди щось можна знайти. Бачите, трепетовці, козарики. Бачите, з такими білими ніжками, оранжевими шапинками. Вони полюбляють рости в таких місцинках. Ну, та й, до речі, я дивлюся, що їх тут трішки таки є. Пробуємо їх, як то кажуть, позбирати. Будь ласка, ще один опася. О, вже у нас 4. Вон п'ятий друзяка. Ну так, вони ростуть такими колоніями. Ось. 5 молодесеньких. Вже цікавіше значно стає. Біленьких нема, але отут на верхоліссі по таких ось заростях осики, думаю, я свою грибну ситуацію поправлю. Будь ласка, ще один. Опа.
Ось. Ще один. Ну, а так як сьогодні вже, я так зрозумів, що з грибами не густо. Зараз я буду то все перевіряти. О, будь ласка, опася. Пробував заховатися. Ось уже так. Це вже заявка на певну масовку. Хе-хе. Ха-ха. Цілий горб величезний в дрібному осичнику. Ось, бачите? Опа. Ще один. Я зрозумів, вони поховалися від мене на самому-самому чубчику гори. Ну нічого. Я нащупав вас, зараз з вами розберемося. Ось. От вам. Яка чудова результативність на одній місцині. А я вирішив зайнятися трішки брусницею. Та як грибів нема, бачите, є у мене така лапа. Ось. І нею я шукаю, де найкращі ягідники цього брусничника. Дуже він слабенький цьогоріч також, хоча ягоди є. Але треба вибирати. Бачите, дуже мало дощів і вони такі нещасні. Вони весною важко постраждали від морозу. Ось. І хіба тепер починають відновлюватися. І щоб назбирати цієї смакоти, а вони в мене тут всі попали. О! Який чудовий кущик. Забираємо. Кожного року тут їх дуже-дуже багато, але вони значно вищі, могутніші і ягідки кращі. Ну, але що є, то я зараз буду вишукувати десь щось смачніше. Ось. Отаке продовження мандрівки.
Дуже смачні, дуже поживні, делікатесні ягідки брусниці. Добре. Іду оглядати всі ці зарості. Бачите, скільки їх тут по всьому схилі гори, молоді трепети, а поміж них брусниця. Поки дощик ще не почав падати, беруся я до справи. Десь тут ще від мене поховалося дуже багато козариків-трепетовців. Ось вони. Ось вони. Ще раз дивимось. Поки що зупиняємось на паузу. Ну що ж, мандрівка продовжується. Сьогодні у нас день козарика-трепетовця. І не хіба, бо окрім трепетовців, мені ще стали попадатися жовто-бурі. Ну що ж, поки що спускаємось донизу, місцинка оглянута. Глянемо на загальний результат, а одночасно краєвиди Турківщини, турківських верхоліс. Тянуться, тянуться вони. Ось такі полянки. І тут саме головне, як вони мене хитро надурили. Ой, друзяки, друзяки. Ви думали, що ви від мене сховаєтесь. Та на самісінькому шпилі, то вже чубчик гори, висота 1100 метрів. Ось. І тут вони собі вирішили від мене заникатися. Але не, як то кажуть, не вийшло у них. Ну що, друзі, я вас нібито позбирав, але все одно впевнений, що не всіх. Ось, бачите, загальна яка картина на одному місці. Ось. А отут у мене хитрюга. Це вже козарик жовто-бурий. Такі ростуть величезні і могутні. Раз він вже появився сьогодні тут, значить, їх буде значно більше. А тут такий Кущик брусниці. Ха-ха. Безподобний. Гарний. Отож, 9 вересня, вівторок. Спочатку ситуація була безнадійна, настрій песимістичний. Вирішив вибратися на верхолісся, назбирати ягідок, брусниць. І тут у молодому трепітнику молоді осики впереміжку з берізками подарували мені декілька виводків козариків трепетовців. Тому сьогодні у мене день козаря трепетовця. Зараз іду шукати. Цих місць тут дуже багато. Поки що, до побачення, до нових зустрічей. Більше фото будуть на вкладці «Спільнота».